Вторгнення Російської Федерації в Україну у нас саме більше постраждало це опалення, яке у нас зникло під час зимового, осінньо-зимового періоду. Нам було дуже тяжко, тому що в найкоротший термін нам прийшлось приймати дуже швидкі рішення. Це будівництво котелень, будівництво мережі. Понад двох кілометрів труб нам прийшлось дуже швидко будувати і прокладати. Дякую, що всі об'єднались. Дякую Сергію Сергійовичу Борзову, Вінницькій обласній військовій адміністрації за допомогу. Також М Х П долучилось до цієї співпраці. Їм дуже велика подяка. Ми всі об'єднались і працювали дуже швидко і дуже в короткий термін. Оце саме було, був великий виклик. Ми мали облаштовувати найпростіші укриття, бомбосховища, а це школи, садочки, також, щоб нас не зупиняло життя і наші діти продовжували нормальне життя, вони могли навчатися, ходити в садочки, також батьки нормально могли працювати далі. Оце саме було найважче в цей період з початку війни. Ну, само собою, як і по всій країні, відсутність електропостачання, велика подяка енергетикам, велика подяка всім підприємствам, підприємцям, які змогли далі працювати, піднімати економіку, сплачувати зарплати і не зупинятися. Так, ми намагаємося не стояти на місці, рухатись вперед. Ще раз повторюсь, як раніше сказав, що діти почали ходити в садочки, почали навчатися в школах. Також ми намагаємося щось будувати, робити ремонти доріг, криш, будинки, все таке інше. Не стоїмо на місці, проводимо різні спортивні змагання, різні заходи, працюємо з В П О, допомагаємо військовим, все, що можливо від нашої громади, все робимо. І так само в громаді. Ну, життя не зупиняється, маємо рухатись далі і над цим працюємо кожен день. Наразі в нашій громаді ми працюємо над усіма сферами, які потрібні для життєдіяльності нашого міста. Десь пріоритетних або якийсь кінець ми ніякі сфери не, не ставимо, тому що місто має жити, працювати, тим самим допомагати військовим. Місто не має стояти на місці. Ми з командою докладаємо максимум зусиль, щоб місто жило, розвивалось і не зупинялось. Наша громада продовжує розвивати міжнародну діяльність, яка пришвидшує нашу перемогу. В червні з делегацією були в місті Коло, перепідписали договір про співпрацю. Це надасть нам можливість в подальшому продовжити обмін дитячими делегаціями, підсилити в економічній сфері та сприяти культурному обміну між нашими країнами. Вони підтримують нас тим, що надають гуманітарну допомогу відповідно до наших запитів. Ми дуже багато співпрацюємо з благодійною організацією, це «Право на захист», це МОМ, ЮНІСЕФ, які надають благодійну допомогу для нашого міста. А також велику допомогу надає фонд М Х П громаді для міста. Допомагають у різних сферах. Вони долучились до облаштування укриттів в садочках, в школах. Вони долучаються до будь-яких проєктів, вони долучаються до ремонту лікарні, допомагають з квартирами лікарям. Дуже багато від них допомоги, так що їм велика подяка. Так само хочу нагадати, я говорив, вже вони долучились до будівництва котелень, надали нам котельню модульну. І в різних сферах вони не стоять осторонь, а постійно допомагають. Ми реалізували такий проєкт, як «Безпечне місто». Більше ста п'ятдесяти камер, які ми встановили в місті, вони інтелектуально зчитують інформацію, яка проходить на вулицях. Це може бути скупчення людей, це може людині стати погано, вона зразу подає інформацію на сервісний центр, де працівники поліції опрацьовують і подають сигнал у відповідні служби, які приїжджають на місце. До цього проєкту також долучився фонд М Х П громаді. Загальна сума проєкту була сім мільйонів. Половина цієї суми надав, надав фонд М Х П громаді. Так що велика їм подяка. Хочу сказати, в особі Юрія Анатолійовича Косяка, він допомагає, постійно підтримує, і в таких проєктах вони приймають безпосередню участь. Також ми запровадили громадський бюджет, де громада пише проєкти і приймає участь в бюджеті. Вони, проекти дуже різні, починаючи від дитячих майданчиків, закінчуючи скверами, панськими криницями і все таке інше. Дуже багато проєктів. Добавили проєкт, це підтримка малого бізнесу, безповоротня фінансова допомога. Вже було написано шість проєктів, які реалізовані і які зараз працюють. Тобто ці підприємці, вони працюють, вони створюють нові робочі місця, сплачують податки тут і зараз в нашому місті. У нас багато думок для, для розвитку міста. Ми з моєю командою працюємо над цим. Ми хочемо реалізувати проєкт нашому місцевому пляжу. Ми хочемо його повністю переформатувати, зробити іншим, для того, щоб містянам було зручно і комфортно відпочивати. І не тільки містянам, а ще багатьом тим людям, які приїжджають з різних, з різних територіальних громад. Я надію, що якщо неможливо не в цьому році, то в слідчому році ми реалізуємо. Працюємо з різними фондами, вони сюди приїжджають, працюють з сім'ями загиблих військових, працюють з сім'ями військових, з тими військовими, які вже повернулись до нас додому.
Я дуже багато спілкуюся з молоддю, починаючи з там, п'ятнадцяти-чотирнадцяти років, і ми намагаємося створити ще більше умов для того, щоб наша молодь тут залишалась. В нашому місті нікуди не хотіла виїжджати. Коли вивчалась в різних інститутах, приїжджала назад, залишалась в місті і піднімала наше місто. Створювала місто таким комфортним, як потрібно для них і так само для всіх жителів, які тут живуть. В громадському просторі є школа лідерства. Там дуже розумні, молоді люди, вони приймають участь в різних заходах, приймають участь в написанні проєктах, вони вільно спілкуються англійською мовою. Я сам наявно бачив, до нас приїжджали зі Швеції представники благодійних фондів, і вони з ними спілкувалися годинами. Було цікаво спілкуватися такою молоддю, яка прагне чогось, от вона не прагне якоїсь зупинки. Вони дуже жваві, активні, вони хочуть спілкування, вони хочуть щось нового і хочуть, щоб наше місто розвивалось, і хочуть повертатися на місто, і хочуть долучитися до цього розвитку. Хочу подякувати нашій громаді, що вона об'єдналась в найскладніші періоди, а це осінньо-зимовий період, коли, коли в нас не було теплопостачання. Ми всі об'єднались, знали, які проблеми в нас були, які чекали нас, і ми їх всіх разом пережили. Також хочу подякувати всім, що долучаються до допомоги нашим Збройним силам України. Дякую всім, дякую нашій громаді. Разом до перемоги!